Знову збираюсь робити чучело собаки і показувати вам весь процес. Як би сказали мої хейтери, але насправді це моє феєричне повернення до роботи після переїзду в іншу країну. Якби ви тільки знали, який мегатріп проробили 100 кг моїх матеріалів, щоб дібратися з Албанії в Чехію, ви би були б, м'яко кажучи, в шоці. Через переїзд я не брала замовлення всю весну, і мене просто вже в якийсь момент була ломка, істерика і все що завгодно. Ну прям дуже сильно хотілося продовжити нарешті займатися улюбленою справою. Тут вставочка, вам не здалося, я змінила колір очей собаці, бо цей мені здався більш підходящим для цієї породи, яку я роблю. До речі, в процесі створення цієї фігурки я кайфанула двічі, тому що саме Йорка я мріяла зробити вже дуже-дуже давно. Ще в процесі зйомки цього відео я іноді стресувала через те, що мені не подобається освітлення, як виходить в кадрі, але потім я вирішила розслабитися, довіритися процесу і просто подивитися, що з цього вийде. Ну і як результат, не так воно вже й погано, як мені спочатку здавалося. Далі ви побачите дуже зосереджено мене, начебто це не я сама поставила телефон з камерою. Ой, взагалі, ось ці фінальні стадії роботи просто мої найулюбленіші, тому що я вже бачу загальну картину, що собачка схожа на собачку і виходить так, як я задумала, і мені дуже подобається, я прям в класному настрої. Додаю фінальні елементи, і отака от красотка в мене вийшла. Я отримала нереальне задоволення в процесі створення. І якщо ви раптом хочете таку ж портретну фігурку вашої тваринки, то не буду казати, що вам робити, ви і так все знаєте.